Чи введені в експлуатацію пункти пропуску Красноїльськ та Дяківці на кордоні з Румунією? Принаймні на митниці нам не змогли це підтвердити. Натомість від початку року фіксуються непоодинокі випадки контрабанди підакцизних товарів через ці переходи. Тож, чи не є невизначений статус пунктів пропуску проблемою для контролю за переміщенням товарів та осіб через кордон, дізнавалися наші кореспонденти.
Схеми креативного переміщення цигарок у цистернах, які раніше фіксувалися на українсько-румунському кордоні, віднедавна стали знову актуальними. 165 тисяч пачок сигарет без акцизних марок, приблизною вартістю 12 мільйонів гривень. Таких уловів давно не фіксували.
Прикордонними нарядами Чернівецького прикордонного загону на нашій ділянці було виявлено та вилучено близько мільйона пачок цигарок, як без марок акцизного податку, як з підробленими марками акцизного податку. Також окремо був випадок виявлення самих підроблених марок акцизного податку Республіки Молдова. В принципі, методи і способи незаконного переміщення тютюнових виробів через кордон, вони залишаються, можна так сказати, традиційними, незмінними. Все залежить від обсягів, різні маршрути вибирають порушники, різні способи переміщення.
Як припустила газета «Час», після минулорічної зміни керівництва митниці на Красноїльському митному пості й далі залишаються ставленики попереднього начальника, обізнані з нюансами та джерелами контрабандного переміщення товарів.
Митар залишив за собою своїх людей на тих митницях, які вони з Найємом відкрили. Невже заступник міністра Найєм не в курсі того, що твориться на митному посту, який недавно відкривав?
До того ж, за інформацією ЗМІ, звільнений начальник Чернівецької митниці Михайло Товт нині є радником голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Найєма. Ми звернулися за роз'ясненням до Чернівецької митниці. На наш інформаційний запит про ставлеників і попередників на митниці відповіли, що запитувана інформація не відноситься до інформації, яка отримана або створена в процесі діяльності Чернівецької митниці та, відповідно, не може бути віднесена до публічної інформації. Натомість у відповіді з митниці нам повідомили цікавий факт. Виявляється, пункти перетину, які відкрили минулого року в області, досі не введені в експлуатацію.
Станом на 19 лютого 2024 року в Чернівецькій митниці відсутні акти про здачу в експлуатацію пунктів пропуску Красноїльськ, Віков-Дісус та Дяківці-Раковець.
І це при тому, що дяківці почали пропускати транспорт рік тому, а Красноїльськ – у жовтні минулого року. А про важливість переходів у транспортному потенціалі цих переходів говорилося неодноразово.
До запуску пункту пропуску залишилось кілька днів. Пункт пропуску готовий. Освітлення, зв'язок, робочі місця для людей – облаштовано все. Територія і будівлі прибрані, техніка на своїх місцях. Капремонт більш як 7 кілометрів дороги завершений. Залишилось тільки підняти прапори і дати старт потоку транспорту.
Виходить, що попри те, що боротьба з контрабандою вимагає комплексного підходу, який включає в себе зміцнення митного контролю, прозорість та посилення правових заходів, самі пункти пропуску працюють без введення в експлуатацію. Діана Добинда, Аліна Рябко, Іван Мітрік, теми дня ТВА.